Всім привіт! Ви на каналі Hand Crash Test. І сьогодні я буду показувати, знімати, як я зробив макет ось такого двигуна внутрішнього згоряння чотирьохциліндрового. Ось так. І спочатку я взяв шприци, обрізав їх, зробив шатуни, якщо не помилився з назвою. Потім мені папа допоміг зробити колінвал. І ось він такий получився. Так, ось працює він від шуруповерта. Я вже прикріпився, треба просто прикріпитися до колінвалу. Ось, і трошки погано видно. Ось, зробив я впускний колектор, ще клапана. І ось так він виглядає. Що ж, якщо комусь сподобалось відео, ставте лайки, пересилайте друзям. Всім хорошого дня і всім па-па!